Маєте круту плівку, але що далі? Залишайтеся з нами та дізнавайтеся першими, як не зіпсувати матеріал. Щоб не втратити таку дорогоцінну плівку, довіряйте її монтаж професіоналам. І ось чому. Спеціалісти дотримуються всіх технологічних процесів, що гарантує відсутність бульбашок, складок та пошкоджень. Вам не потрібно витрачати час та зусилля на вивчення тонкощів монтажу. Все зробиться за вас. Ви матимете гарантії, що плівка буде триматися довго та виглядати бездоганно. Не ризикуйте пошкодити дорогий матеріал, довірте монтаж професіоналам та насолоджуйтесь ідеальним результатом. Чи було це корисно для вас? Залишайте вашу думку вже зараз.